Дівчата, всім привіт! Хочу сказати, що останні дні були для мене, як і для всіх українців, важкими дуже. Не було ані бажання, ані натхнення щось знімати, монтувати. Усі мої відео, які в мене там валялись на картці, здавались і досі здаються мені недоречними. Я шалено співчуваю всім українцям, хто постраждав від чергового акту тероризму Росії на нашій території, і мені дуже шкода всіх, і людей, і тварин, всіх, хто загинув, всіх, хто втратив своє майно. І саме страшне те, що люди, які перебувають на окупованій частині нашої України, вони не отримують ніякої допомоги. Те, що мені особисто допомагає тримати себе на плаву і склеює мене таку розбиту на шматки, наче таким малесеньким лейкопластирем, це донати. Донати тим, хто постраждав, донати на організації, які допомагають людям, які допомагають тваринкам, а також на військових. Це обов'язково, тому що саме вони пришвидшують нашу перемогу. Скажімо так, донатити та збирати на помсту – це те, що роблю я, і я закликаю вас робити це також якомога частіше, коли у вас є така змога, донатьте тим, кому ви довіряєте. Вони допомагають реально відчути якусь свою <clears throat> значимість, те, що ти робиш щось хоча б для перемоги, тому що об'єктивно, сидячи у себе в теплій хаті, коли всі рідні поруч, відчуваєш ледве не провину за те, що тобі тут нормально, в тебе все добре, а люди там, наші українці, страждають. Але я хочу сказати, що ось це відчуття болю та безсилля і розпачу – це, напевно, те відчуття, яке росіяни хочуть, щоб ми з вами постійно відчували. Тож нам потрібно з вами потрошечки повертатися, скажімо так, в русло нормального життя, тому що нам усім треба в цій ситуації вижити, витримати і, скажімо так, залишитися нормальними людьми, наскільки це можливо. В сьогоднішньому відео покажу вам шматочок нашої тераси, того, як вона вже виглядає зараз. Ми там трошечки нарешті прибрались, зробили тимчасові меблі для тераси. На дивані зараз лежать дерев'яні піддони, а на столі дерево, яке ми використовували, коли ще робили опалубку під фундамент. Це вже третє його використання, тобто таке безвідходне виробництво. Але все ж на терасі з'явились меблі, і вона стала такою комфортною і стала саме тим місцем, заради якого ми, власне, будували весь будинок. Це заради того, щоб можна було поснідати та повечеряти, дивлячись на гарну природу навколо. А щоб тільки був час цим насолоджуватися.
Покажу вам трошки наше мангальне меню на цей вечір. Це була така вечеря чисто у сімейному колі, тож сподіваюся, що вам буде цікаво провести цей вечір зі мною. Поки чоловік у мене закінчував нашу терасу, закінчував там меблі та робив прибирання, я встигла збігати в магазин, тому що вирішили сьогодні ввечері посмажити м'яско. Це ошийок. Купила дві скумбрії, лавашики такі на мангалі, зелена цибулька, кріп, овочі на салатик, морквинка, ну, хлібчик, тут все зрозуміло, лимон до скумбрії, халва це мені на десерт, тому що не можу, якщо щось солоденьке не з'їм на ранок до кави. Молоко, полуницю взяла, бананів у нас, як завжди, багато. Половинку сулугуні, це також на лаваш. Ну, стандартне масло. Захотілося мені шматочок ковбаси, вже 100 років не їли варену ковбасу. Взяла такий кругляшок був, <laughs> але поки я розпакувала сумки, кожен підбіг собі по бутерброду хапнув. Взяла ще ось таку форму для льоду. Тут такі м'якенькі силіконові такі штучки, щоб можна було вже заморожену цю воду ось так от виштовхувати. Тут є кришечка, щоб воно не витікало. Намагаюся їсти менше хліба, хоча ось <laughs> вже відкрита пачка хліба говорить про те, що я також до неї доклалася. Ще взяла ось таку аджику від Руни. Можу сказати, що вона мені дуже сподобалась як за консистенцією, так і на смак. Вона така густенька, пахне дуже класно болгарським перцем. Бачите, теж навернули ми її з бутербродами, <laughs> вже третину банки немає. Ще взяла два авокадо, вони в АТБ по досить такій приємній ціні. Спершу потрібно, звісно, замаринувати м'ясо, тому що це займає якийсь певний час. Взагалі-то я люблю більш пісне м'ясо і беру завжди балик на шашлик для себе. А от чоловік у мене полюбляє ошийок, більш такий жирненький, і на цей раз я взяла ошийок. Сьогодні маринад у мене це трошечки сметани, як завжди багато цибулі, спеції для шашлику і трошки соєвого соуса. Улюблений маринад мого чоловіка для шашлика – це кефір. Після маринування у кефірі м'ясо стає таким м'якеньким та дуже ніжним. Потім я чищу скумбрію, обрізаю все зайве, в мене вона ще така трошечки підморожена, і так її набагато зручніше чистити. Промиваю, роблю на шкірі насічки. Відрізаю частинки для Мілани, я також буду запікати її цю рибку, просто не буду солити та додавати перцю.
Тут все зрозуміло, пояснювати немає що. Рибка полюбляє цибульку та лимон. Роблю подушку із цибульки, трошечки лимону та посипаю італійськими травами, і це рибка для Мілани. Для нас додаю часничок. Так само роблю подушку з цибульки. Викладаю на неї рибку, гарно солю. Всерединку кладу шматочки лимону та кріп, а в прорізи кладу чесничок. Посипаю духмяними перчиками та завертаю. Запікати будемо обидві порції риби на решітці для мангалу. Рибка вийшла дуже смачна та соковита. Захотіли зробити баклажанчики на грилі, давно їх не їли. Для того, щоб вони не віддавали гіркотою, їх потрібно спочатку добре засолити та дати десь півгодинки полежати, що я й зробила. Далі готую все для лаваша. Цього разу вирішила зробити лавашик на мангалі з ковбаскою та сулугуні, пробувала так у куми, нам дуже сподобалось. Натерла сир, який у мене залишився, це, по-моєму, був такий сир з горіхами. Гарно змастила лаваші сметанкою, щоб вони не були сухими, посипала зеленою цибулькою та буду викладати начинку. Сулугуні дуже класно підходить до цієї страви, хоч він і не має якогось суперяскравого смаку, але він так приємно та класно тягнеться. Тут у мене попалися бо не зовсім якісні лаваші, вони були дуже тоненькими, тож одразу порвалися, або я щось так роблю не так. Тож мені довелося використати по два лаваша на одну готову одиницю. Зливаємо з баклажанів увесь той сок, який утворився з гіркотою, гарненько їх промиваємо та маринуємо заново. У мене тут італійські трави, сушений часник, перчик, додаю сметану та рублений укроп, також соус унагі та трошечки соєвого соусу. Та гарненько купаємо ці баклажанчики у цьому маринаді і залишаємо хвилин на 20. Далі все зрозуміло, це просто салат із зеленої цибульки, молодої капусточки, помідорок та огірочків. Тут я роблю три варіанти салату: один для нас з соєвим соусом та цибулею, один для Тимофія без цибулі та без соєвого соусу, і для Міланки замість соєвого соусу та олії я її змастила сметанкою. Баклажанчики вийшли дуже класні та соковиті, саме головне не нарізати їх занадто тонко, інакше засохнуть.
Лавашик дуже смачно пахне.
А на смак тобі?
На смак теж вкусний.
Давай, йдеш? Чи ти жуєш салат? Не будеш? Будеш полосою. А друга частина цього відео, можливо, буде вже не така актуальна, тому що це буде <laughs> розбір шафи перед літом. Я ще той ютубер, тому що для того, щоб замотивувати людей на щось, однозначно потрібно це робити набагато раніше, ніж цим людям прийде така ідея. А наразі, напевно, так буде саме і з моїм відео з рецептами з полуниці. Я ним розроджуся уже тоді, коли полуниця закінчиться. Але це мій такий перший рік блогінгу. Я роблю певні висновки, намагаюся вчитися. Єдине, що підлаштовуватись у мене поки що так швидко не виходить, тому що трошечки не вистачає вільного часу. Тож, дівчата, плюсуйте в коментарях, можливо, все ж таки знайдеться хтось, хто ще не розібрав шафу із своїми зимніми речима та не дістав літні і не навів там порядок. Це відео для вас! Якщо ви все ще існуєте, плюсуйте в коментарях або ж просто напишіть, коли саме ви це зробили, чи ви були дисциплінованими хазяйками, чи ви були такими недисциплінованими, як я. Якщо ж ви вже розібрали свою шафу, то я пропоную вам замотивуватись на щось інше. Наприклад, знайти таке місце у вашій оселі, яке прямо як магніт просто притягує безлад. І під моє відео нарешті там гарнесенько все перебрати, викинути все зайве та поскладати на свої місця. Тож, дівчата, мотивуємося, активізуємося та наводимо порядок разом. Це просто неможливо. Ой. Сьогодні я, напевно, по цим сходам пройдуся разів 100. Та, доня? Підкачаємо попу і ти, і я. Привіт!
Тож навіщо я розбираю свій гардероб кожен сезон? Найперше, я роблю це для того, щоб прибрати ті речі, які вже втратили свою актуальність або ж не підлягають ремонту. А також для того, щоб виявити саме ті речі, яких мені не вистачає для створення універсального гардеробу особисто для мене. Тобто зробити його більш стильним, при цьому залишити зручним. І третя причина – це просто потреба прибрати несезонні речі на довготривале зберігання, щоб вони не плутались під руками.
Напишіть, дівчата, чи хтось користується такими цими вакуумними пакетами, щоб зберігати в них верхній одяг. Дуже мені цікаво, чи це якась корисна річ, чи це щось з розряду непотрібного геть, тому що я тільки думаю, чи мені такі купляти пакети, чи ні. Будь ласка, залишайте в коментарях, що ви з цього приводу думаєте.
Коли гардероб захаращений непотрібними навіть тимчасово, тому що, наприклад, не той сезон, речами, то ми часто кожен день одягаємо те, що лежить просто зверху, або ще гірше випадає на нас при відкритті дверей шафки. Саме це викликає одноманітність у образах і почуття, що немає чого надіти. Тож, якщо у вас виникають такі думки, то саме час упорядкувати свій гардероб.
Чорні та темно-сині джинси я також буду ховати, тому що я сподіваюся, що літом вони мені не знадобляться.
Я люблю вивалити весь одяг на підлогу прям такою масою. Я розумію, що деяких людей такий обсяг роботи може налякати аж до того, що зовсім не схочеться нічого робити. Але я люблю навпаки бачити весь об'єм роботи наперед, і мені приємно усвідомлювати, що коли ця купка зменшується, значить скоро буде перемога моя над цим етапом хаосу.
Отак я і живу. Це боротьба, просто постійна боротьба за те, щоб навести хоч якийсь порядок. Я речі складаю. І ось мій антипод, який речі розкладає, має при цьому дуже щасливий вигляд.
У процесі того, як ми речі перебираємо, ми кожну з них переглядаємо, і якщо вона потребує прання, одразу відкладаємо у бік. Також дивимося, чи немає там на ній пошкоджень. Можливо, десь потрібно прибрати катишки або ж пришити гудзик. Якщо ми не впевнені в тому, як дана річ сидить на нас зараз, то, звичайно ж, ми її міряємо і, якщо потрібно, відносимо в ательє. Якщо вам в руки потрапила річ, яка лежить незатребувана вже рік, то вам потрібно її позбутися, ну хіба що, можливо, вона дорога вам як пам'ять про якусь певну подію.
Адже ви інтуїтивно не вибираєте цю річ для себе уже цілий рік, а це означає, що вона просто не ваша. Краще таку річ продати або віддати, якщо вона в хорошому стані. Продавати такі речі можна на OLX або на сайті Шафа. Я сама там дуже часто купую та продаю те, що мені вже не потрібно. Якщо ж річ занадто пошарпана, то її можна віддати на переробку. Я не знаю, де у вашому місті приймають такі речі, але у моєму місті стояли спеціальні баки для такого одягу. І я взагалі, якщо чесно, то проти того, щоб просто так викидати речі. Якщо річ має натуральний склад, то вона ще довго буде крутитися у моєму будинку у вигляді гамачка для нашого щурика, або ж ганчірки в підвал, або, наприклад, у сад. Але це вже таке, знаєте, підійде не кожному, але я думаю, що кожен зможе придумати якесь повторне призначення для речей. Я справді не пам'ятаю, коли б я викидала одяг прям такими тюками, незважаючи на те, що я перебираю досить часто свої речі. Також мені часто речі віддає мама, щоб я їх, так сказати, культурно позбулася. Наприклад, речі, які в більш-менш непоганому стані, навіть якщо вони не дуже актуальні, я віддаю іншим людям, наприклад, через групи Фейсбуку віддам задарма. І це стосується не лише одягу, і насправді ви здивуєтесь, що є люди, які якраз мріяли про таку вазу, яку ви маєте намір викинути, і з радістю прийдуть і заберуть її прямо біля вашої квартири, а ще іноді і шоколадкою вам за це віддячать. Так що, будь ласка, завжди намагайтеся дати будь-які речі другий шанс, бути комусь корисною, когось порадувати, адже так ми зменшуємо кругообіг сміття у природі. Ще декілька порад для укладання ваших зимових речей на літню сплячку. Пам'ятайте, що чистити теплі речі слід після закінчення сезону, а не перед початком нового. Тож навіть якщо куртка видається вам чистою, зверніть увагу на комір та на рукава, адже там можуть лишитися сліди косметики або іншого бруду. Куртки із наповнювачами із пуху та синтетичних матеріалів слід чистити згідно з інструкцією виробника, тож погляньте на бірку, там перелічені всі дозволені способи очищення. Також не шкодуйте кошти на засоби від молю, інакше по осені ви можете дістати свій улюблений светр і помітити, що він раптово став ажурним. Для людей, чутливих до запахів, існують спеціальні засоби, що не пахнуть, а апетит у молі все ж таки відбивають.
Також варто заморочитись із підготовкою взуття. Його потрібно спочатку очистити та висушити, і аби шкіряне взуття краще пережило жарке і сухе літо в квартирі, то варто змастити його кремом, а взуття із замші та нубука обробити спеціальними спреями. Ідеальний варіант зберігання шкіряних чобіт – це у полотняних торбинках, в яких вони частіше всього продаються. Так менше ризиків, що взуття випадково пошкрябається. Щоб носки тримали форму, їх потрібно набити жмаканим папером, а у халявки вставити шмат картону. Ну це всі і так знають. Якщо доводиться обирати між антресолями і місцем під ліжком, обирайте завжди місце під ліжком, тому що улітку, що ближче до підлоги, то прохолодніше, а отже краще для шкіри. Тож обирайте свій спосіб зберігання і нехай у ваших шафах завжди буде порядок.
Через кілька годин прибирання я нарешті навела лад у своїй шафі. В мене звільнилось так багато місця, я навіть не знала, що тут може стільки вміститися, коли все це нормально, більш компактно поскладаєш. А нарешті я поховала уже всі зимні та такі осінні речі нагору, щоб вони мені тут не займали простір, щоб вони не займали мені полички. Порозвішувала все на вішаки. Єдине, що нічого не прасувала, а тільки покидала те, що потрібно випрати у пральню. Я вам зараз покажу, яка там гора всього того, що мені потрібно перепрати і перепрасувати. Наступний етап прання, прасування. І далі хочу все, що буде вже чистеньке, переміряти, подивитись, що в мене, які є комплекти одягу, в чому я буду ходити. Це мій такий особливий терапевтичний день. У мене є такий чисто мамський гардероб, там, да, штани, там якісь футболки, якісь топи, майки, але все одно хочеться хоч якось не забувати про те, що я не тільки мама, а ще й все-таки жінка. Я навіть про себе можу сказати, що я себе, незважаючи на те, що у мене двоє дітей, все ще вважаю дівчиною, і іноді мені хочеться так виглядати, знаєте, більш легко, можливо, якось більш незавантажено. Ну, подивимося, будемо разом з вами передивлятись, які у мене є комплекти, якщо вам, звісно, буде цікаво. А зараз я вам покажу, як виглядають мої полички та як виглядає зараз моя пральна кімната.
Ось у цьому лоточку мій домашній одяг. Це також домашній одяг, який я вже носила, декілька топів, які я вже один раз вдягала. Тут низи, тобто це штани і спідниці такі коротенькі, тут Міланина шляпка зверху лежить. А далі це поличка мого чоловіка. Тут домашні всякі речі, футболки, шорти, носки, білизна, шорти, штани і такий лоток. Міланка тут завжди зі мною. І лоток Тимофія. Потім це речі, які на Тимофія маленькі. Я маю їх віддати своїй кумі, а це Міланкини речі, які я хочу виставити на продаж. Це половина хлопців, це моя половина. Тут спереду таке все не прасоване ще. Тільки порозвішувала там сукні, такі літні курточки та піджачки. Ну і зверху <laughs> все це напхано те, що мені вже не по сезону. І тут шафка, тут Міланині речі. О, Міланка вже спішить мені швиденько розібрати те, що я склала. Тут Міланкині речі, ті, які вона вдягає на вулицю. Це мої штани, тут три пари. Я купила їх на Аліку, і вони на мені не зовсім добре сидять, потрібно віднести в ательє і підігнати. Тут мої сумки, тут шапочки, таке тут осіннє, зонтик. Тут такі всякі топи та маєчки, тут топи з довгим рукавом, і там ще є такі кофтинки. Повністю пуста поличка. Не знаю, впевнена, що <laughs> вона не буде довго пустою, тому що я хочу частину з тих речей, які я не вдягаю на кожен день, перемістити ось сюди. Буде така поличка для особливих випадків. Ну і зверху так само плотненько напхано. Я сподіваюся, що звідти до осені нічого на мене не буде випадати. Що звідти, що звідти. А ось гора білизни, яку я, скажімо так, перебрала. І все, що потрібно спочатку випрати перед тим, як складати у шафу. Тут усе впереміжку і куртки, і светри, і мої, і дітей, і Міланки не дещо. І таке тут Віталіка робочий одяг, в якому він варив там на терасі. Тобто роботи ще дуже-дуже багато, але я собою сьогодні горжуся. Нарешті я розібрала одне з таких проблемних місць в моєму домі. Їх ще є декілька. Гардеробна кімната, яка не зрозуміло, чи вона гардеробна, чи що. Для того, щоб нарешті навести лад у нашому будинку. Да, даця. Даця? Даця.
Ось красенько. Да.